Ще ось також племінні голуби наші сталися тут ще. Це вже на другій голубятні наші ми де закінчували знімати відео. Там білих трошки є, трохи білих, трохи мраморних. Ще трошки ці будуть літати ще. Тут деякі є ще не догоняні до кінця голуби, які ще треба догнати. В минулому році ми не закрили, там пізній от самець, той ще не догоняний до кінця, ще там є один самець. По крові ми знаємо, які вони, що там по яких голубах, бо є старші з виводка, там маточник у нас всі вже вилітані. Ну, ще три пари білих, можливо, ще спуститься в маточник звідси старих, бо так все буде летіти. Ці ще не догоняні, все піде до кінця догониться. Бо обов'язково ми всі голуби пропускаємо через небо, щоб трошки зараз ми б і зараз би вже така погода хороша, але зараз у нас дуже багато яструба і ще молодіж. Голубенята не до кінця підросли, такі, що вже не можуть їсти самі, ще ми ще малуваті, то ще ми поки не випускаємо. Якщо все буде добре, випустимо вже в квітні місяці їх. Будемо живі, здорові. То ці будуть літати, вся молодь звідти з маточника перейде сюди, вся буде летіти. І ці всі, більшість буде голубів літати. Тут молодь вже, там молодь вже хватає, ще посідали на яйця сидять. Знов буде що гонити. Без втрат, я думаю, також не обійдеться, бо яструбів у нас тут хватає. Б'ють у нас яструба сильно. В минулому році то вже давно так мене не били вони, як в минулому році, але слава Богу, ми убрали того яструба. І це і голуби літали ми нас до осені такої хорошо, ми гонилися. І думаю, що цей рік також будемо їх гонити, бо обов'язково треба гонити їх. Якщо вже бойні голуби, бакінські голуби не будуть літати, то значить, я їх не бачу смисла взагалі тримати. Бо ці голуби повинні, це не якась декорація, не павліни, нам не статні, не ніякі ці, це не якобіни, ні такого всього, ось такого маю до плану. А бойні голуби, вони повинні бути в небі. Ну, то він і є бойний високольотний голуб. Деякі недогонені, то догонимо, деякі тут вже ще, які вже були в небі. Ну, майже вони всі були в небі, але ще не до кінця ми їх догнали. То це буде, звідси будуть літати разом з молоддю. А маточнику у нас на сьогоднішній день у нас буде десь 13 пар буде в маточнику. І 9 пар звідси буде літати, ну і вся молодь, яка буде виходити, вся буде гонитися, бо її прямо треба гонити. Щоб нас вони радували перш за все в небі, це ж сказав, щоб відповідали вони породі і радували нас.
Ще зовсім трошки і будемо знімати багато відео. Також, як ми гонимо голуби, виставляти їх. Гадаю, що не тільки нас радували, а радували ще тих людей, які цінять породу бойних голубів в небі. Не перш за все за масть. Масть теж обов'язково потрібно, щоб була. Ми хочемо, щоб була масть, все було, але перш за все це льотні якості, масть мастю, підбираємо і масть, все, але льотні якості, гра, це все має бути. Хтось любить, наприклад, щоб голуб сильно бив, так щоб аж крила розбивав. А хтось любить, щоб вони довше літали. Я, наприклад, люблю, я хоч люблю гру, все, але я люблю, щоб голуби були з тривалим польотом, щоб вони летіли довго. Ну, так люблю я тримаю такі голуби, які подобаються мені, перш за все. І підбираю голуби під себе. Такі голуби, які там літають годину, я не тримаю, я не люблю таких голубів. Я люблю, щоб вони, хай вони будуть трошки, може, менше грати, але щоб вони довше летіли. Такі голуби тримаю я. Ці всі будемо голуби, практично всі гонити. Три пари такі білих звідси уйде у маточник, а все остальне полетить. Ну і молодь. Люблю, ще хотів би тако наголосити, люблю білоклюву, світлоклюву птицю. От іменно бойних, даже, да, чорно виходять, і чорноклюві, звісно. Що таке, як і всіх виходять, але лишаю я так <coughs> більш білоклюву птицю. Там далі вона виходила там чи шоколадна, там, чи горіхова, чи рижомраморна, <coughs> чорно-мраморна, що вона була білоклюва. Летить що та, що та, що чорноклюві летять, що білоклюві, там різниці в них не бачу. Ну, так, естетично люблю так. Але вискакують і там от тагані виходять чорноклюві, ну що буду казати, виходять чорні чорноклюві. Але таке все гониться. Ти дивимося їх в небі. Хто кому що подобається. Всім гарного дня, миру, спокою, щоб гону без втрат і бути добрими, щирими. І всього, всього самого-самого найкращого. Гарного всім дня.